Привіт всім! Сьогодні ми будемо оглядати, реагувати на нову роботу Вікторії Ніро. Віка Ніро е, майже щомісяця дропає нові пісні. Там пісня завжди має мати якусь візуалізацію. У нашої Віки вийшла пісня, називається вона «Кораблі». Я думаю, що це буде лірика. Да? Знаєш, про відео. Можна почитати цей прес-реліз, наш улюблений прес-реліз. Пісня «Кораблі» розповідає про боротьбу з труднощами та випробуваннями, які кидає нам життя. Образи кораблів, що впливуть на глибині, як метафора наших надій і мрій. О, <laughs> Боже, по-моєму, <laughs> ця пісня буде про мене. Як метафора наших надій і мрій, М- які намагаються вижити в умовах життєвих бурь. Незважаючи на шторми, що можуть залишити деякі кораблі на дні, пісня підкреслює важливість віри, надії та підтримки близьких, які допомагають триматися на плаву і продовжити рух вперед. Найголовніша думка, коли ми всі разом, наш корабель не потоне. Ой, важко щось коментувати з цього приводу, тому що зараз такий важкий час. Ми не будемо тут нити, плакати, да? Ну просто те, що відбувається, ну я вже просто, ну, нам просто, у нас немає іншого виходу, як натягувати смайлік і намагатись так, і піднімати цей корабель з цього дна. Боже, ну давай, чотири ка. Ну, звісно, Віку Ніро тільки в чотири ка. Ну що, дивимось, слухаємо, реагуємо. Давно я, да, чи реакції, от кажуть, що реакції застарілий формат, а я вважаю, що нічого він не застарілий. А ну лайк поставте. А, ну перед початком <laughs> я хочу нагадати про курс по мобільному монтажу. Сьогодні і завтра він ще раз продається за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Чорна п'ятниця. Подаруйте його собі, е, своїм близьким, друзям. Більш детальна інформація в мене є в інстаграмі. Е, давайте подивимось кліп. Ну, гарний шрифт. <laughs> Ну да, в нас буде ця лірика, бачите.
Як ти, де ти, багато питань ми впали,
Где-то летом звезды нам улыбались. Ну, схоже.
аж ти знаєш, і чекали кілометри.
Я не знаю, як вона робить, от як Віка робить, що в неї є завжди от її стилістика пісень. Вони всі різні, але от я не зможу так, от я не зможу написати в стилі Вікторії Ніро. Ну от в неї є от певна, я не можу це пояснити, от певний стиль музики. Навіть от в аранжуванні, от гітара, вони, от вони інші. Наприклад, якщо брати там Дорофєєву або якогось іншого артиста, у Віки вони якісь такі, а, ну якесь, прям якесь певне звучання якоїсь певної гітари, знаєте, більш схоже до якогось такого, до такої музики, аранжувань. Ну, я зараз я вам опишу пісні. Знаєте, це пісні про королів, про е, замки, от, от такі звуки схожі. Розумієте, про що?
А кораблі пливуть На глибині це шторми, декотрі давно лежать на дні.
О, це мені також ем, нагадує, знаєте що? Не якусь пісню, а... Боже, це так крутиться в голові щас. Я вже багато разів казав, от я як це вона так робить? Е, в неї оця стилістика її співу з якихось нульових. В неї оця глісандо в вокалі є, вона так вона так гарно в неї переливається. І це так схоже на щось, за- блін, ну крутиться в голові. От я от весь час намагаюся згадати, да, от уже скільки відео пройшло, от на що мені манера співу схожа Вікторії Ніро. Ну я щось раніше таке чув, е, Боже, я знаю на що. Ну, коротше, взагалі не можна таке порівнювати, тим паче. Коротше, це мені дуже схоже, але моя сестра, я не слухав, але моя <laughs> сестра в дитинстві слухала касети «Сектор Газу». Блін, я зараз, ви подумаєте, що це якийсь цей. Ну, типа, що це, ну, є, от якась ось ця, я просто там та-та-та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та-та. От якась ось ця є манера виконання. Ну, коротше, ну, тобто я от весь час ловлю якісь флешбеки підсвідомо, коли співає Вікторія Ніро. І мені здається, я зрозумів, які флешбеки. Я згадую дитинство, касети там. Ну да, було багато касет російських виконавців. Ну, sorry. Вроді би у вас їх не було.
Котрі давно лежать на дні, поки на плаву тримає, розганяє хмари.
А от, Віка, ти співаєш «Поки на плаву тримає, розганяємо хмари». А якщо <laughs> це так звучить, вроді би, <laughs> поки, <laughs> ну, якщо ми ще тримаємось, то <laughs> улибаємось, знаєш. А якщо вже не тримаємось, що робить? Зараз має, знаєте, пройти рекламна інтеграція якоїсь там <laughs> аптеки.
Утікає за бортом глибока вода,
Глибока вода так гарно робить.
а кораблі пливуть на глибині.
Я прям, знаєте, ця пісня достатньо така ностальгічна. Прям я от її бачу, я їду в таксі, вона грає по радіо, і таксист робить гучніше. Ну, от є в ній оця, знаєте, атмосферність. Ну є, є.
Тримає, розганяє хмари.
Ой, ой, у нас брідж зараз буде. Секунду, я просто звернув увагу на приспів, хотів почути, що там є в нас в інтервалах. У нас є чоловічий вокал, бек-вокал, який прям достатньо гучно звучить. І я почув там ще бек на октаву вище.
Окей. Так, брідж, брідж назад. Ти що, брідж Вікторії Ніро це сравнімо з бріджем Леді Гаги. Фанати Леді Гаги зараз зрозуміють, що брідж Леді Гаги це, це вообще щось нова пісня. І от мені дуже подобаються бріджі Віки Ніро, тому що дуже часто по структурі пісні, я, да, можна я поговорю, бачите, як я роблю реакцію. Просто дуже часто зараз українські артисти, ну, типа, ну да, в нас є якась певна стандартна структура пісні, і ну і брідж це може не завжди бути якась прям частина нова. І от тут нас халтурять. У нас завжди на брідж роблять, вообще там повторюють якийсь там приспів, щось легенько там два слова повторили, і типа це брідж. А насправді брідж це не просто третій куплет, це взагалі, як би вам пояснити, це взагалі ще нова частина пісні. Ну, коротше, Віка, Віка на бріджах ніколи не халтурила. І я хочу зараз послухати цей брідж.
Хвиля за хвилею, нові хвилі на хвилі несуть. Те, що ми вже не такі, як раніше, несуть. Знов за хвилею на хвилі ті хвилі несуть.
Ну, тут уже чути інтервали. Якщо в неї там структура всієї пісні, да, вона більш так розтягує, що співає, ну, куплети вона дуже так ритмічно співає завжди, що є такий вайб, то брідж, він ще по-другому звучить ритмічніше. Тобто він прям там, от якщо порівняти попередні пісні Віки, він також брідж має так багато тексту, він в темпі, якщо ми говоримо про вокальну мелодію, він прискорюється, і це прикольно. Я дуже м- хочу, щоб в наступному році Віка вийшла. Ну, Віка в нас, е, да, от вона більше як інтернет-співачка, інтернет-артистка, і це пов'язано з тим, що от я пам'ятаю по Оксу, Окс, е, коли починав свою кар'єру, він жив у Львові, і так, ми його знали, ми його бачили, і як тільки він приїхав в Київ, він от став як повноцінним, знаєте, артистом, тому що він і світиться скрізь ходить, да, його багато де запрошують. Я дуже хочу, щоб Віка частіше приїжджала в столицю, можливо, навіть і переїхала, хоча зараз такими, <laughs> те, що, Боже, коїться в цій столиці, ну, я не знаю, наскільки це реально, от я дуже хочу, щоб Віка прям вийшла ще на новий ешелон шоу-бізнесу, тому що вона своєю творчістю, насправді, цього заслуговує. Так що слухаємо пісню «Кораблі», мені сподобалось, і дуже, до речі, атмосферний трек. Він ідеально підходить під оцю погоду, <laughs> під оці події. Віка знала, да, що випускають. Ну, молодець, Віка. А можна було щось випустити, типу там? <laughs> Ні, нормально, нормально. Ні, я навпаки кажу, що підходить цей трек, і я залюбки його буду слухати. А як вам нова пісня Victoria Niro? Напишіть, будь ласка, в коментарях. От дякую вам, я нагадую за курс по мобільному монтажу, ви ще встигаєте доєднатися. Також в мене є курс по створенню своїх пісень, аранжувань, мастерингу і так далі. Напишіть мені в інстаграмі, я більш детально вам це, про це розповім.
Дякую вам і зустрінемось з вами в Києві. Зустрінемось з вами в моїх нових відео. Бувайте!